Чому у нас немає соціального добробуту? п'ять тисяч доларів вони мають на душу населення.
З чого нам потрібно почати?
Ти не можеш збудувати комфортний дом без плану. Ірландець працює менш, ніж німець. Це абсолютний успіх моделі. Фундаменту цього індексу є дуже зрозумілі для кожної людини річі.
Політики і члени уряду, як вони можуть використати наш індекс для своєї роботи?
Наші уряди, наші парламенти тридцять чотири роки гальмували реформи. Домашнє господарство або кожна сім'я України повинна працювати в два рази більше, щоб купити той самий обсяг товарів і послуг. Це як експлуатація.
Вітаю всіх. Нещодавно Міжнародний інститут свободи презентував індекс соціального добробуту. Це інноваційна розробка, автор якого є наш президент Ярослав Романчук. І сьогодні ми хочемо поговорити про цей самий індекс. Ярослав, два слова про індекс, а також які там загальні підсумки, що він демонструє, що може зацікавити звичайних людей.
Дивіться, добробут – це така складана річ, це з'ява, так, і вона вимирається через В В П, паритету з покупільної спроможності, через там щастя і інші речі. Для а, звичайного пересічного українця це не зрозуміло. Основою цього фундаменту цього індексу є дуже зрозумілі для кожної людини річі. Скільки треба працювати годин для цього, щоб купити о, о, там, товари і послуги. Ми вибрали сорок товарів і послуг. Це харчування, це те, що ми їжа, потім це промислові товари, товари довгострокові і послуги. І це такий кошик цих товарів і послуг. І ми порівняли, скільки треба працювати пересічному українцю, поляку, румуну, ірландцю, німцю, американцю, для того, щоб цей кошик послуг і товарів купити. Е, яка теза, там, там, гіпотеза цього? Коли ти е, працюєш е, менше для того, щоб купити цей кошик, ви, ти, ти, ти маєш більше часу на е, сім'ю, на освіту, на будь-які інші речі, навіть на додатковий дохід отримання, значить, це твоє життя, більш, твій добробут вище, твоє життя краще.
Угу.
І це, коли ти маєш більше вільного часу, це свідчить про те, що система працює більше для людини, вона більше соціально орієнтована. Тому що ми маємо ситуацію, коли соціальна орієнтація виключно асоціюється через там, ідеологів соціалізму з тим, що робить держава. А тут ми бачимо, наш індекс показує, що є справжніми джерелами добробуту людини. І ми зробили там продуктивність праці, скільки коштує, скільки грошей заробляє людина в різних країнах за годину праці. Це стандартна річ, кожна людина може подивитися, скільки вона заробляє.
скільки коштує е, різні товари, знову ми це робили, так? І зробили потім е, таку підсумування це, і того, скільки е, відтрималося в різних країнах.
Угу.
І наша гіпотеза була така, що коли країна має а, вільний ринок капіталу, коли немає мало податків, коли вона має захист права власності, коли рівень економічної свободи е, там високий, ця країна має більше соціального добробуту і має ліпші варунки для розвитку людського капіталу. Так що це один з інструментів, але інструмент, який зрозумілий для людини. І більш того, це інструмент, який ми можемо використовувати для оцінки праці парламенту, уряду, президента, коли, наприклад, каже, я зроблю добробут українців там більше, швидше, ми догонимо Європу.
Угу.
Як це можна вимирати? Через В В П, так, можемо, але це В В П, хто це розуміє, так?
Ну, В В П, так.
А, а тут, зрозуміло, ми працювали там тридцять років, там двадцять п'ятий, шостий рік, потім прийшов уряд, сказав, ми за Україну, ми за добробут людей. І після там чотирьох років нічого не змінилося, значить вони нічого не зробили, вони не, не покращили нічого у нас.
Для покращення нічого не було зроблено.
А коли, наприклад, було тридцять, стало двадцять, так, добре, в доброму керунку рухаємося.
Ну, і якщо там підвести підсумки, то які цікаві там дві тисячі двадцять п'ятого року є там це
Так, дуже цікаві є результати. Насамперед треба розуміти, для цього, щоб українцю купити те сорок е, товарів і послуг, треба працювати двадцять вісім з половиною років. двадцять вісім з половиною років – це не все товари, послуги, які ми маємо. Тому що е, багато треба працювати для того, щоб купити е, житло, для того, щоб купити охорону здоров'я, освіту, тому що це дуже там, е, такі е, дорогі товари і послуги.
автомобіль там.
Так? Але коли, наприклад, е, знову для нас бенчмарком була Сполучені Штати Америки, Німеччина і ще одна країна, дуже цікава, Ірландія. До Ірландії ми ще повернемося.
Угу.
Але ми бачимо, що за то, наші уряди, наші парламенти тридцять чотири роки гальмували реформи, і тому кожне е, домашнє господарство або кожна сім'я України повинна працювати в два рази більше, в два рази більше, щоб купити ten самий обсяг товарів і послуг. Це порівняння з Польщею, порівняння з Чехією, порівняння з Румунією навіть. Коли навіть Румунія почала справжні реформи дві тисячі тридцять четвертий рік, коли ми були на однім рівні в, в, в економічній свободі, за двадцять там, останніх років нічого не змінилося в е, культурному коді Румунії, нічого не змінилося в їх там, в їх там ставленні до своїй історії. Румуни зробили тільки одно, вони покращили рівень економічної свободи, і завдяки тому румуни стали країною, як в тим індексі нашого добробуту, вони стали в два рази краще українці, українці,
Жити краще. Угу.
посерічного українця, і також вони стали значно краще, ніж країни там, котрі було, коли Румунія була там в початку двотисячних років. Польща лідер, Чехія лідер, але дуже треба розуміти, що це не тільки там завдяки тому, що вони там стали країнами Європейського Союзу, вони ввійшли, Чехія, Румунія, Литва, до топ тридцять країн з рівня економічної свободи. І це кореляція. Коли, наприклад, уряд каже нам, запитає нас, ну добре, ви зробили Міжнародний інститут свободи, цей індекс соціального добробуту. Яка нам з цього користь? Я кажу, дивіться, коли ви хочете це зробити для, на користь українців, зробіть, будь ласка, податкову реформу, зробіть реформу ринку праці, зробіть, будь ласка, інвестиційний клімат, щоб було капіталу. Тому що один з таких ключових показчиків – це продуктивність праці. В Україні це дев'ятнадцять доларів, коли там по паритету лічимо, або там, наприклад, година праці в Україні коштує там три долари. Коли в Польщі дев'ять доларів, в Америці там, там двадцять п'ять доларів. І це ключове. Але для того, щоб зробити з трьох десять, треба завантажити, на, накопичити інвестиції на десятки мільярдів доларів. Або внутрішніх інвестицій, і треба робити знов реформу і амністію капіталу, або внешніх інвестицій.
От дивись, ти згадав Ірландію. Ми знаємо з тобою, що ще у вісімдесятих роках Ірландія така була failed країна, тобто вона та, failed state, так.
Failed state було, так.
Але вони розпочали щось змінювати, і зараз вони займають перші місця у там майже багатьох рейтингах, по рейтингу економічної свободи, по добробуту.
Так, так, так.
Вони зараз, вони зараз два рази, у них В В П на П П С два рази більше, ніж у Британії.
сто п'ять тисяч доларів одна душ населення, так.
Зараз.
Навіть не по поясу, навіть такі вона більше, номінальних доларів більше.
Так, так, так. Ось давай, наприклад, представимо. Причому, коли я читав про реформи в Ірландії, я дивився, і це нагадувало мені теперішню Україну. Щось ми, у нас там є дуже схожі речі, які у них були. З чого нам потрібно почати, щоб нам стати потім там, через двадцять, тридцять, сорок років Ірландією?
Насамперед треба зробити таку, знову, діагностику, аудит цього, чому ми в такій галечі, ми в такій бідності, чому у нас немає соціального добробуту. Тому що у нас, як це, ти не можеш збудувати справжній там комфортний дом без плану, без там закону фізики, так і тут. Ти не можеш збудувати добробут на соціалізмі, на е, марксизмі, на кейнсіанстві. Не можеш збудувати, тому що немає цієї держави, котра є тільки в воображенні розпоряджальників чужого. Тому ірландці зрозуміли, що треба робити для витворців, для інвесторів воронки праці, виробників, щоб було б сприяльні податки, Стабільні гроші, фінансова система, захист права власності, вольні, вольна торгівля і капітал, щоб було також приємно там бути в тій країні.
Виробників, так. Угу. Угу.
І це спрацювало, тому що на фоні цього, що було зарегульована Європа, були ж потужні податки, насамперед на податки корпорацій, corporate income tax, це корпоративний податок на дохіди на, на прибуток, вони це зменшили, вони спровадили і пільги, і вони е, зробили так, що капітал почав спливати до е, Ірландії, почався механізм податкової конкуренції, вони е, жорстко ставилися до макроекономічної стабільності, до цього, щоб не було інфляції.
Угу.
Без, звісно, була дуже така дисциплінована, справжня англійська система судів, тому що суди – це дуже важливо для будь-яких спорів. Так? Доступ до ринку Європейського Союзу, потім вони отримали в дев'яносто п'ятому року. І це те декілька низки чинників довели до цього, що Ірландія, яка була мала полову від В В П Британії, вона стала в два рази, як ти казав, багатшою.
Багатше.
Але навіть наш індекс соціального добробуту показує, там, в дев'яносто перших роках, коли ірландці дивилися на німців, тому що німці це було там як ікона була, як маяк в Європі. І вони були значно в два рази більш заможніші, ніж ірландці. тридцять п'ять років. І сьогодні Ірландія, ірландський пересічний ірландець працює менш, ніж німець на отримання, на, куп, на купівлю цих товарів і послуг. Це абсолютний успіх моделі, котра збудована на моделі підприємницького зростання економіста Австрійської економічної школи і також з використанням такої простої метрики, як індекс економічної свободи і захисту права власності.
Ну, ось дивись, ми знаємо, що Німеччина така більш зарегульована, ніж Ірландія, так.
Так, звісно. Ти так більш, вона взагалі зарегульована.
Ну, так, ну я так м'яко так кажучи.
Це.
Але дивись, чи посприяв їй вступ до Є С, чи взагалі він притормозив там їх розвиток, я маю на увазі вступ Ірландії, враховуючи їх досвід, як нам потрібно себе вести з Є С, якщо, ну, нас туди, звісно, приймуть там в недалекому майбутньому.
Важливо зрозуміти, що Європейський Союз це не так, це не як гестапо, котре там діє так, один закон і відразу все е, там е, країни роблять.
Угу. Ну, у нас багато, у нас так всі багато людей думає.
Так? А ірландці, вони використовують це ніші, це різні регуляторні е, норми для того, щоб зробити для себе різні режими. Податковий режим був, легальний був. Потім е, переміщення капіталу було. Вхід на ринок, регуляторка вся, це було виключно ірландське. Так?
Угу.
І тому Ірландія використовувала доступ до ринку Європейського Союзу, це, звісно, було дуже потужний фактор економічного зростання. Тому що коли ти працюєш на ринок, у тебе п'ять мільйонів е, споживачів це одно. Коли ти працюєш на ринок чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят мільйонів споживачів, це радикально інше. І тому це було залучення Ірландії до в ланцюжки глобальних цінностей, це було абсолютно потужний фактор е, добробуту і динамічного економічного зростання.
Угу. Тобто розширення ринку, вона сприяло
Розширення ринку – це як у нас. Коли ми працюємо, це наш внутрішній ринок, там тридцять-тридцять п'ять мільйонів людей, це одно. Це не має ефекту масштабу. А коли ти залучиш глобальні ланцюжки цінності, коли ти будеш робити, працювати на експорт, ця модель буде працювати не держава, а конкретно підприємальники корпорації, це просто буде е, серед е, конкуруючих е, юрисдикцій Україна, як Ірландія, показала, що можна зробити конкуренцію серед двадцяти семи країн і виграти це.
триста п'ятдесят.
двадцять вісім було, тому що була Великобританія, Ірландія була більше, значно більш привабнішим е, там, пунктом, хабом для цих, е, цих корпорацій.
Угу.
І це, я думаю, треба розуміти для нас. Для нас, коли є орієнтація там, на, тільки на переробку сільськогосподарської продукції, на промислову там, стару структуру капіталу, це минуле. На майбутнє це не може бути. Треба робити конкурентоспроможні інститути, регуляторку, монетарну політику, транзакційні кошти, фінансову систему. І це буде джерелом для цього, щоб люди, там, п'ять-сім мільйонів інвесторів з України, малі, середні, великі, потім іностранні інвестиції. І це разом дає такий ефект. Чи можна, наприклад, Ірландія була би такою успішною без іностранного капіталу? Ні, тому що іностранна корпорація Intel, Apple, Facebook, багато інших, вони прийшли, тому що це було вигодно для цього, щоб сплачувати податки в, в, в Ірландії, а не в Злучених Штатах. Це використовували корпорації. Тому, коли ми запропонуємо там світовому ринку такі варунки, щоб було більше там, вигодніше, ніж там в Індонезії, ніж в Сінгапурі, ніж в Ірландії, ніж в Болгарії.
Угу.
Це буде, наприклад, тепер Болгарія робить шість свободно-економічних зон на різні сегменти ринку тільки для цього, щоб привабити капітал. Вони розуміють, що Болгарія сама, сама не має цього капіталу, як Україна, і вони роблять до нас, будь ласка, тому що у нас там, ви не сплачуєте там податок на доходи, ви там маєте добрий режим ввозу капіталу, ви можете це робити. Нам треба зробити цю країну таку.
Мгм, зрозуміло. А, дивись, ти на початку говорив е, про те, що індекс соціального добробуту, він корисний саме для людей, щоб порівнювати, як політики наші виконують обіцянки, там, що робить уряд.
Так.
А що саме політики і члени уряду, е, полісімейкери, як вони можуть використати наш індекс для своєї роботи?
Ну, наприклад, коли ми там будемо мати е, фракцію в Верховній Раді людей, які орієнтуються на ліберальні реформи, uh-huh. на цього, щоб зробити конкурентоспроможну Україну в е, лідером, чемпіоном економічної свободи в Європі. Треба казати аргументи для е, електорату, аргументи для медіа, аргументи для своїх опонентів.
Дивіться, там тридцять чотири роки ви йшли не шляхом економічної свободи австрійської економічної школи підприємницького зростання, ви йшли шляхом інтервенціонізму, шляхом державного регулювання, шляхом використання там фаворитів номенклатури. І це довело до цього, що українці тепер, кожна українська сім'я працює в два-три рази більше, чим могли би працювати.
Працюють два-три рази більше, ніж інші.
А цей ресурс часу можна використовувати на інше, там, там, на підприємницьке зростання, на людський капітал, на е, сім'ю, на інші речі. Нам треба це зрозуміти, що коли ви, це як експлуатація. Соціалізм, інтервенціонізм – це експлуатація звичайної людини. А у нас е, в, в мейнстрімі, уряді, та, наш академічний рівень, університетський рівень, вони думають, коли держава буде там сорок, сорок, п'ятдесят відсотків В В П, це буде, це буде там подарок для звичайного бідної людини. Навпаки, треба це зрозуміти, і тоді це потужний такий важель впливу на а, думки людей, на їх політичний вибір.
Ви можете скачати це наше дослідження на нашому сайті, на сайті Міжнародного інституту свободи. Будь ласка, знайомтесь з індексом соціального благополуччя.
Індекс соціального добробуту – це один інструмент для оцінки вартості людської і економічної свободи. І коли ви зрозумієте, що добробут – це шлях до добробуту, це шлях через свободу, я думаю, що Україна радикально зміниться.